Створимо UV-сферу. Shift-A, Mesh, UV-сфера. Якщо мислити логічно, що може виступати кривими, так це тільки ребра. Виділимо ребра по колу. Alt ребро, зробимо Select Ring, щоб виділилися паралельні ребра. Відокремимо їх від сфери, натиснувши праву кнопку Separate Selection. Виходимо на рівень об'єктів, знімаємо виділення, виділяємо сферу, видаляємо і залишилися лише ребра. Виділяємо ці ребра, натискаємо на праву кнопку миші і конвертуємо в криві. Тепер це не полігональне моделювання, це вже моделювання кривими. Заходимо всередину цих кривих і бачимо всі контрольні точки цих кривих. Спочатку це були вертекси, тепер контрольні точки. Перейдемо на вигляд збоку, виділимо якісь точки і потягнемо їх за якоюсь віссю. Зробимо те ж саме з верхньою частиною, розвернемо їх. Далі для цих кривих заходимо в дату і приміняємо в розділі Геометрія профіль, наприклад, готовий Steps. Даємо товщину, і тепер вже це не тоненькі криві, а якийсь арт-об'єкт. Тепер ми можемо вийти знову на рівень об'єкту і перевести його в полігональне моделювання. Зайдемо на рівень підоб'єкту Edit Mode і бачимо, що це вже не криві, а звичайні полігони, ребра і вертекси.